Диктатор тут намагається виграти від цієї зустрічі?
Ну, які іміджеві позиції, якщо він як васал прибуває до Сі Цзіньпіня?
Ну, з Ердоганом зустрітися.
Ну, хто приїхав і до кого? Давайте так, як є. Я абсолютно вам відповідально заявляю, що це правда. Казахстан, Китай – ключові союзники. Саме Китай – це шанхайська організація. Вона навіть називається Шанхайською, тому що Шанхай – це одне з найбільших міст Китаю. І це китайська історія, і це зібрав їх Сі Цзіньпін, керівник і лідер Китаю. І до нього приїхав Путін, як і іранські, і інші там керівники. Але питання в тому, що приїхав, кинувши навіть той пропагандистський парад, чи що вони там збиралися робити саме сьогодні, в День Республіки в Мінську. Пам'ятаєте, як вони розганяли хвилю разом з білорусами, що ми там зараз як покажемо світу кількість танків чи чогось невідомо, і замість цього все кинув, і тому що сказали, прибуваєш туди і прибув туди, від кого залежить. А залежить і Росія, і Путін особисто від Китаю зараз, я думаю, як ніколи до цього. І насправді ця ситуація більш ніж серйозна. Я думаю, що величезний злам завдяки, до речі, Збройним силам України в світі відбувається, що Росія не просто стає слабшою, що Росія стає васалом Китаю, і Путін це не приховує, попри всю ту пропаганду, там, ну, килимок показали, ну, літак його показали, ну, то й що? А насправді зміст цієї події зовсім в іншому, що прибули до Сі Цзіньпіня інші, і серед них Путін.